Збройні сили України продовжують відбивати атаки московитів на сході України. За минулу добу вороги шістнадцять разів намагалися штурмувати позиції українських військових. Усі відбиті нашими захисниками. Тривають запеклі бої у Бахмуті на Донеччині. На цих кадрах воїни десятої бригади штурмують позиції окупантів поблизу міста. У результаті атаки зе ес у захопили позицію, частину загарбників знищили, ще десятьох взяли в полон. За словами голови Донецької О В А Павла Кириленка, втрати окупантів поблизу Бахмута величезні, але ті їх навіть не рахують. Нині поблизу цього міста триває певне перегрупування перед черговими атаками. Армія Московії постійно обстрілює місто та інфраструктуру, яка вже більш ніж на шістдесят відсотків знищена. А от контрнаступу на Луганщині в загарбників не вийшло. Бої точаться уже недалеко від Кремінної. Про це повідомив голова О В А Сергій Гайдай. Нині на Сватівському та Кремінському напрямках перевага на боці Сил оборони України.
Вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, ну, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Також Гайдай додав, що окупанти замінували майже усі лісосмуги у регіоні. Люди змушені вирубувати дерева довкола своїх населених пунктів, адже опалювати будинки немає чим. Ну і на Московії знову палає. Цього разу вибухнув і загорівся склад у Новосибірську. Пожежа спалахнула на території промзони на площі дві тисячі квадратів. Хоча там ще від нічної бавовни на аеродромі в Енгельсі не встигли оговтатись. За інформацією моніторингових телеграм-каналів, частину стратегічної авіації, що там дислокувалася, переміщують вглиб країни на авіабазу «Українка» в Амурській області. Мешканці Москви бачили гелікоптери, кажуть, було не менше чотирьох Мі вісім. Тим часом Україна ініціювала виключення Московії з Радбезу ООН. Сьогодні ем зе ес оприлюднило відповідну заяву. У ній зазначається, що Україна ініціює комплексний процес, спрямований на виключення країни-агресора з ООН та Ради безпеки. Причина – грубі порушення норм та принципів міжнародного права, а також воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид в Україні.